Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на черговому занятті, яке буде присвячено темі одяг. Одяг – це те, що ми з вами одягаємо на себе. Так, одягати – це дія, яку ми робимо з одягом. Одяг носиться на тілі. Отже, одяг буває різний. І за порою, і коли ми носимо, яка пора, в залежності від того, яка пора року на вулиці, і в залежності, де ми його одягаємо, або, чи, або це святковий одяг, або це домашній. Ну, за умовними позначками, за підказками ми з вами будемо відповідати на ці запитання. Одяг який? Отже, починаємо нашу гру, але для початку, для порядку ми з вами привітаємось. Приготували свої ручки, вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, вирівнюємо, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Отже, одяг який? Перша картинка – це різні види одягу ліворуч. Бачите, я стрілочкою показую. Отже, це одяг. Посередині стоїть запитання. Який одяг? І давайте з вами за підказками розмірковувати, а який це одяг? Де можна носити ось такий одяг, як одягнений на дівчинці? Вона лежить на шезлонгу, у купальному костюмі, в окулярах, у шляпі, під парасолькою.
На зиму.
Де можна лежати і куди можна носити, як називається такий одяг? Цей одяг називається, де знаходиться ця людина, якщо вона загорає?
Де можна носити?
На море.
На морі. А на морі є пісок, а цей пісок біля води називається пляж.
Па. Па, па.
Значить, це одяг який? Це одяг пляжний.
Повторюю, пляж.
Одяг який?
Пази, ода.
Пляжний.
Пази, ода.
Добре. Наступна картинка. Багато одягу ми називаємо словом одяг. Посередині стоїть знак питання. Який одяг? Дивіться, ця куртка виготовлена зі шкіри. Значить, утворюємо новий, нове слово. Одяг який? Шкіра, шкіряний.
Шкіряний.
Одяг шкіряний.
Киани, киани,
Можливо, ви чули на російській мові одяг, куртка кожаная, а на українській мові куртка шкіряна. Тому це буде одяг, виготовлений зі шкіри, значить він який? Шкіряний. Рухаємось далі.
киани.
Перша картинка згори ліворуч. Одяг який? Дивіться, перед нами
Бабушки йода.
жіночка одягнена.
Я знаю, какой йода. Бабушки йода.
Дивіться, у неї в руках, за підказкою, дивіться, знаходиться кошик і гриби.
Це не бабуся.
А в яку пору року ми з вами збираємо гриби? Влітку чи восени?
На небу.
Ні, оце восени ми гриби збирали.
Грибочки ми збираємо восени. Значить, одяг осінній.
За осінь.
Одяг цей носять, одягають восени, значить, кажуть, пора року називається осінь, значить, одяг осінній.
Ой.
Подивіться на наступній картинці, одяг який? У дівчинки в руках вербові котики.
Як ти?
Коли вони цвітуть? Коли вони квітнуть, ці вербові котики? Пам'ятаєте, є таке свято, воно називається Вербна неділя.
Весной.
Ця вербна неділя навесні чи влітку?
Весной.
Коли в нас свято Великодня?
Висей.
Ну, осінь, правильно ти кажеш.
Висей.
Весною, так, значить, у нас яка пора року буде? Одяг який? Весна пора року.
Масани.
Весняний одяг, так? Значить, одяг який? Весняний. Тобто носить, носять його навесні.
Масани.
Дивіться далі. Може, ви самі без підказки мені скажете на верхній картинці одяг який? Подивіться на дівчинку ось о, третю картинку. Яка вона, ця дівчинка? Який в неї одяг?
Ну, який, кажи, що ти за голову схватив?
Зази. Оду.
Правильно, він брудний. Одяг який? Брудний. Молодець, молодець, добре. А одяг який на нижній картинці? Що це перед нами?
А где йода? А где йода?
А де ми носимо, от як називається цей одяг?
Халат.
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 А де ми носимо халат?
Дома.
Дома чи на нас... чи на роботі?
Наши ханами отдых.
Какой домашний, а не ханами. Говори правду.
Ми халат носимо вдома, тому халат вважається домашнім одягом. Так, будемо знати. Молодець, Жорік. Дивись, будь ласка, одяг який на наступній картинці? Що з ним трапилось?
А,
Що на ньому є?
ну, дикий. А, отдых, одежды, которые дикие.
Ну, а якщо на одягу є дирки?
Тивави отдых, тивави отдых, тивави.
Який? Молодець, це дирявий одяг, молодець, він дірявий, бо на ньому є дирки. Так, розумничок. Наступна картинка. Одяг який? Дивись, в коробці запакований був, тільки розпакували. Отже, його тільки купили, він який?
Ну, ж не насильно.
Як, як...
Отдых одежды.
Ну, ну,
А якщо його тільки, якщо його
Отдых одежды.
ну, ну, нічого не знаю.
тільки купили, його ще ніхто не носив, то він називається одяг, який новий. Одяг новий. Наступна картинка, подивись, будь ласка, одяг який? Згори ти бачиш.
Висеваки. Отдых висеваки.
Одяг вишитий, правильно, він називається вишиванка. Добре. Знизу одяг який? Українці у що?
Отдых украинцев.
Український одяг або національний одяг. Отже, одяг який вишитий, бо його вишивають, одяг який національний, правильно? Або український, ми можемо сказати, бо його носять на Україні, правильно? Ось ці українські костюми. Чудово. Ну що ж, зараз трішечки відпочинемо. Може, ми і не втомились, але все одно нам треба зробити фізкульт-хвилинку. Потанцюємо.
А я не хочу.
Ну, подивись просто.
Ну, хорошо, мама.
То сонечко над собою, повело на сонечко
Почему?
Шагаємо.
за собою.
Я,
Хлопчики, дівчата, п'ять і три, робимо
я не хочу.
Ну, добре.
зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечки усміхнулись, плещемо в долоні, як свісти, прокидайте соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три.
Добре. Відпочили трішечки, відволіклись, а зараз вирушаємо далі. Давайте подивимось і пригадаємо, можливо, якусь казочку, де є ось така принцеса. Куди вони, куди вона збиралась іти? Одяг який цієї принцеси?
Одяг пісесик.
Це ну, не принцеса, вона ж принцеса куди ж збиралася? Що там у неї був? Бал?
Пам'ятаєте казочку про Попелюшку, про Золушку? Куди вона збиралась?
Ну, бал. На танці.
Якщо не, під, не пам'ятаєте,
Наташі.
На танці збиралася.
вона збиралась на бал, а це було свято. Від слова свято ми можемо утворити слово одяг, який ми одягаємо на свято? Святковий. Отже, одяг який? Святковий. Да, гарне вбрання ми одягаємо на свято.
Одяг такой.
Тому називаємо одяг святковим. Наступна нижня картинка. Одяг який? Дивіться на хлопчика-футболіста. Він займається чим?
Вот там.
Спортом. Значить, одяг який на ньому одягнений?
Один одяг.
Спортивний одяг, розумничок, молодець, спортивний одяг, а вже ж. Наступне підказувати не буду, тому що ви зразу догадаєтесь, який одяг на верхній картинці. Дивіться, хто перед нами?
Надо одяг.
Не солдати.
Хто-хто?
Солдати одяг, каже, це не солдати одяг, син.
Это как?
А що у нас зараз йде? Війна, да? А на війні йо- який одяг одягають?
Хто захищає Україну?
А, Да.
Воєнний, а ми на українській мові кажемо військовий. Отже, на військовому військовий одяг. Правильно? Значить, одяг який? Військовий. То наші воїни Зе Ес У одягають військовий одяг з такого зеленого кольору, да? Добре. Нижче. Одяг який? Якщо його носить чоловік, як він буде називатись?
Человек.
Чоловік. Правильно, чоловічий одяг. Одяг який? Чоловічий. Одяг який? Військовий. А тепер перед нами подивіться. Одяг який і нарі- намальована жінка. Який одяг? Від слова жінка. Жіно.
Мамина. Походу маминий отдых.
А мама в тебе жінка, значить, одяг який?
Ну, чого ті Жіночий.
Синоси, а синос это
Жіночий. Жіночий, правильно.
Жінка, мама, девочка, значить жіночий.
Наступна картинка. Одяг який і намальована дитинка. Який одяг одягнений на маленькій дитині?
Вова.
сейчас.
Дитина, а одяг
Сейчас и отдых.
дитячий одяг, розумничок. Отже, одяг який жіночий, одяг який дитячий. Чудово. Все правильно, все молодець, відповідаєш гарно. Дивись, наступна картинка запитує, одяг який? Хто це? На верхній картинці.
Вин. Веновый.
Фі- Фермер, правильно, а він у що вдягнений? У який одяг? Він у ньому відпочиває, іде на свято чи працює в ньому?
Посовый.
Працює, значить, е, праця – це робота, значить, одяг робочий.
Тут.
Отдых свобода.
Одяг який? Робочий.
Хоче.
Так?
А это то, что мы папы
Фермер у ньому робо- працює, він виконує роботу, значить, одяг який? Робочий. Нижче подивись, на вулиці йде дощ.
Куда? То
Смотри.
І одяг став від дощу яким?
моки мода.
Правильно, одяг який? Мокрий. Молодець.
Отже, ми утворюємо слова з простих іменників, ми перетворюємо їх у слова ознаки. Дивись, одяг який на верхній картинці? Вітка,
Легкий.
яку пору року у нас є свято Новий рік? Дивись, у нашої баришні одягнена шубка, шапка і ялинку.
Зима. Вода зима.
Зимовий.
Значить, взимку ми носимо одяг зимовий.
Зимовий он.
Одяг який зимовий. Молодець. Коли літають метелики, ми ходимо у шортах, у футболках, у майках, обов'язково на голові кепка або панамка. Це яка пора року? Коли навколо нас літають метелики?
Это, это, это.
Це літо. Значить, одяг. А одяг який? Якщо ми його літній,
Летний, летний отдых.
літній одяг, бо ми його носимо влітку. Так, одяг який зимовий від слова зима, одяг який літній від слова літо. Ну що ж, вправно ти попрацював. Сподіваюсь, і інші попрацювали з нами і все відпо- відповідали правильно, без помилок. Отже, ось такий одяг
Я пока не с урока ухожу.
Ні, ти не
існує.
Пока не с
Ти слухаєш
Оберіть свій смайлик. Який у вас настрій після сьогоднішнього заняття?
синоним.
Зелений. Це чудово. У мене теж зелений настрій. Я обираю зелений смайлик і такий же гарний настрій. Так. Дякую вам за увагу, шановні хлопчики і дівчатка. До наступної зустрічі!
Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.
Хватить одного разу, Жора. Іди сюди, будь ласка, ще запис іде відеоурок, бо ти вже тікаєш.